Трьом частинам прикордонників на східний напрямок міська рада передала мавіки та еф пі ві-дрони. Поезію та картини загиблого військового презентували у Вінниці. Це виставка, яку він планував за життя, але не встиг. Відновленню захисників та ветеранів присвятили «Пироговський пікнік». Час новин на телеканалі «Віта». Підбірку найактуальнішої інформації про те, що сталося у Вінниці та країні в цілому, вже зібрали мої колеги. Тож ми готові розпочинати. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Ситуація на фронті залишається тривожною. Противник активно атакує українські підрозділи на декількох напрямках з метою просування вглиб території нашої держави. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Запеклі бої точаться, зокрема, і на Харківщині.
На тлі наступу росіян змінили командувача оперативно-тактичного угрупування військ «Харків». За цей напрямок тепер відповідатиме Михайло Драпатий, який був серед командирів, котрі керували звільненням правобережжя Херсонської області у дві тисячі двадцять другому році. За минулу добу українські війська відбили дев'ять атак на Куп'янському напрямку та дванадцять на Харківському. Триває евакуація мирного населення. Троє поліцейських, які приїхали евакуювати цивільне населення з Вовчанська, потрапили під ворожий обстріл. Спершу по автомобілю вів прицільний вогонь снайпер. А коли правоохоронці рушили далі, противник стріляв з автоматів та кулеметів. Водій та пасажири не постраждали. Їх врятувало те, що автомобіль був броньованим. За інформацією начальника Харківської ОВА, всього з прикордонних населених пунктів вивезли на безпечну територію понад п'ять з половиною тисяч людей. Не залишають небезпеці і тварин.
Дзвоніть на лінію сто два до Національної поліції, та ми допоможемо вам вивезти родичів, сім'ї та доправимо до міста, де їм буде комфортно та добре. А також можемо допомогти вивезти тварин.
На проміжних евакопунктах з дорослими та дітьми працюють психологи Де Ес Ен Ес та надають підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії.
Перебувають всі в дуже важкому емоційному стані. А в когось спостерігається знервованість, хтось плаче, хтось розгублений. Тобто ми перш за все стабілізуємо стан, потім розповідаємо, куди потрібно далі звернутися.
А на Донеччині російські війська вночі обстріляли місто Селидове ракетами Ес триста. Пошкоджено багатоповерхові житлові будинки та заклад освіти. Обійшлося без постраждалих. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал «Віта».
Мавіками, еф пі ві-дронами та тепловізорами підсилила Вінницька міська рада прикордонників на східному напрямку. Військові кажуть, що перевага на полі бою буде у того, хто матиме більше необхідного обладнання. Тож його по запитах в максимально стислі терміни передають бойовим підрозділам. Три військові частини отримали від Вінницької громади та міжрегіонального гумштабу бойові еф пі ві-дрони. Крихітні, майже невагомі пташки здатні переносити на собі вибухові пристрої, які в підтримку артилерії нищать позиції ворога та блокують пересування ворожої вбивчої техніки.
Я бачив їхню роботу, як вони нищать і живу силу, і артилерію, і ми працювали ними по гарматам ворожим, і автомобільна техніка, тобто вщент. Вщент. Зброя потужна.
двісті сорок еф пі ві-дронів, чотири мавіки, три Т та чотири тепловізори розподілять між собою прикордонники, які захищають країну на східному напрямку.
Досить зараз стало жарко. От, сунуть ці рашисти максимально, намагаються там якісь певні позиції захопити. І от саме от такі еф пі вішки, вони досить, ну, серйозно допомагають нашим хлопцям відбиватися. Фактично це розходний матеріал. І тому їх і так багато, але саме головне, щоб вони дійсно ефективно працювали безпосередньо в бою. Якщо говорити про Mavic три T, то це розвідувальний дрон, який і вночі працює, і він фактично може і коригувати відповідно і вогонь, і роботу самих еф пі ві-дронів.
Військові кажуть, вражати ворожі цілі еф пі ві-дрони вилітають не лише поодинці, а й цілими групами. Це не дає шансів ворогу на втечу.
Потрібні крила. Для цього всього потрібні крила як можна більше. Потрібні і мавіки звичайні, і мавіки потрібні три Т, які бачать вночі, які реагують на температуру. Запит є постійний, він якби теж двадцять чотири на сім працює. Ми маємо об'єднатися всією країною, працювати на перемогу. Кожен, в кого є можливість, кожен, хто може допомогти, чим може допомогти, ми завжди вдячні.
Інтенсивність війни безпілотниками з кожним днем посилюється. І забезпечення дронами – це порятунок для розвідників, бо замість бійців позиції ворога вистежує техніка.
В цьому році бюджет Вінницької територіальної громади зосереджений на пріоритетах безпека і оборона, стійкість і турбота. І в даному випадку надважливо системно допомагати нашим захисникам і захисницям, так само як вони кожного дня зіштовхуються з небезпекою, так само і ми кожного дня маємо допомагати їм.
Всі запити військових Вінницька міська рада намагається закривати в стислі терміни. Нині підтримку надають понад тридцятьом частинам та бригадам. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Щодня на Європейській площі на зеленій клумбі біля вежі Артинова з'являються нові прапорці. На них імена героїв. Кожен може вшанувати пам'ять полеглого захисника і встановити маленький символічний прапор на його честь. За словами організаторів, акція – це небайдужі вінничани, волонтери, місцеві депутати та представники міськради. Ідею створити таке символічне місце виношували ще з початку повномасштабної війни. Шукали людний куточок, куди б приходили рідні та друзі загиблих воїнів. Подали офіційну заявку, і влада не відмовила. Бо маємо не забувати, яку страшну ціну платимо щодня. Схожий народний меморіал є у Києві на Майдані Незалежності. Там зараз кілька десятків тисяч блакитно-жовтих пам'ятних знаків.
Провели мінімальне опитування серед вінничан, це необхідно було зробити дуже давно. І полягло питання тільки у місці і часу, щоб це було зручно, щоб це нікому не заважало, не доставляло якогось дискомфорту, але при цьому, щоб це було на слуху і на очах у вінничан, тому що головна ціль цієї акції – це першочергово не забути бійців і пам'ятати вічно, нести їхню шану і вдячність їхнім сім'ям, родинам, близьким понад поколіннями. І маю надію, і бажання, і хотілося б, і будемо робити все можливе для того, щоб це не закінчилося тільки цією клумбою, щоб дійсно ми бачили, чули, пам'ятали на кожному кроці, якою ціною дається нам спокійне життя.
Майстер-класи, фудкорт та найголовніше – реабілітація. Цьогорічний пироговський пікнік присвятили відновленню захисників та ветеранів, а також цивільних, які постраждали через вторгнення Ерефії. Чим дивували гостей? Далі у сюжеті.
На ганку своєї садиби гостей зустрічає Микола Пирогов. У гостей є унікальна можливість випити чаю та сфотографуватися з видатним лікарем.
Ну як? Смачно? Як вам в садибі Пирогова? Подобається? Так. Я радий. Дякую вам, що прийшли.
Цього року тема пироговського пікніка – реабілітація постраждалих під час війни. Основна локація – лекторій, де розповідають про фізичне відновлення, пристосування до побуту та про те, як рідним допомогти адаптуватися. Поруч підприємства демонструють ортези – це корсети, бандажі, апарати, спеціальне взуття, устілки. Також знайомлять з різними видами протезів.
Це косметичні накладки, ми самі вигадали їх дизайн і самі їх друкуємо на три де принтері. Малюнки індивідуальні, вони розмальовуються вручну нашими спеціалістами. Це такі захисні накладки, які встановлюються на протез стегна модульного типу. От такий протез стегна.
Так само, щоб підкреслити, щоб кожен військовий міг підкреслити свою індивідуальність, вони самі обирають малюнок, який схожий або на їх татуїровку, або пишуть назву своєї бригади.
Для напрацювання програм з обміну досвідом пікнік відвідала делегація міст-побратимів Вінниці з Німеччини та Франції.
Ми досить потужно рухаємося саме по цій галузі, і я думаю, що нам вдасться знайти правильні точки дотику між їхніми науковими установами і безпосередньо виробниками, і нашими цими різними організаціями щодо впровадження найкращих технологій і практик по протезуванню і по реабілітації.
Іван Шостак втратив зір, захищаючи країну на Бахмутському напрямку. Під час реабілітації почав вчитися гончарству. Свої роботи представив на пікніку, тема якого, на думку ветерана, дуже актуальна.
Звісно, це потрібно. І якби, мені здається, це більше потрібно для оцих лікарів, для персоналу, для розвитку реабілітаційних центрів на державному рівні. Тому що, от, на прикладі для незрячих, то є тільки в Вінниці, да, один єдиний державний центр, який надає реабілітаці... реабілітаційні послуги для незрячих.
Приділили увагу й психологічній реабілітації. Під час арт-терапії створили абстрактні картини.
Людина, коли абстрагується, воно схоже до медитації, до якоїсь форми, коли людина більше себе розуміє, да, коли пропускає через якісь візуальні такі плями, кольорові. Людина краще усвідомлює оце своє внутрішнє і, і балансує, оцей баланс встановлюється між зовнішнім і внутрішнім. І тоді це і є як ефект оцієї арт-терапії.
Галина Відьонова – переселенка із Сєвєродонецька. Вона намалювала картину «Спалахи». Каже, що це асоціація із яскравими подіями, що зберігаються у підсвідомості.
Мені дуже сподобалось, по-перше, це місце. Ми знаходимося в садибі імені Миколи Івановича Пирогова. Тут дійсно така сильна енергетика. Ми зарядилися сьогодні такими, таким позитивом. Олександр нам розказав про картини, ми надихнуло це нас.
Пироговський пікнік проводять уже втретє. Цьогоріч його мета – показати, яку допомогу може надати медицина та культура під час війни або нещасних випадків. А також це можливість для вінничан і гостей міста морально відпочити і навчитися новому.
Чи це людина, яка постраждала на фронті, чи, наприклад, під час якихось обстрілів, бомбардувань міст, чи це люди, які весь час проводили свій тилу, тому що ми всі так чи інакше травмовані і ми потребуємо цієї підтримки. Пікнік, він насправді, напевно, задовольняє певний запит людини виходити за межі тієї коробки життєвої, в якій вона весь час перебуває, і водночас не перетворюється в якусь бездумну розвагу.
Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці презентували фотовиставку українського захисника Максима Кривцова. Хлопець був письменником та фотографом. Мріяв показати світу свої роботи за життя, але не встиг. Після його смерті батьки та друзі презентували збірку світлин. Наразі вона подорожує Україною.
Максим Кравцов з позивним «Далі» – український воїн, поет і фотограф. У дві тисячі чотирнадцятому році хлопець пішов добровольцем на фронт. Після демобілізації почав волонтерську діяльність з ветеранами та дітьми. З початку повномасштабного вторгнення Максим вступив до лав Збройних сил України, де був кулеметником. сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи рідну країну, Далі загинув у бою на Харківщині.
Незадовго до загибелі він написав в себе пост, що в нього є фотороботи, він би хотів організувати виставку в закладах, куди люди приходять відпочивати, але щоб поряд з ними були фото військових, щоб люди могли побути біля них і таким чином зблизити все-таки людей до реальності війни.
Виставку Максим готував до свого дня народження та, на жаль, не встиг її презентувати. Мрію захисника втілили його рідні та друзі. Вони зібрали світлини та вірші Далі і з двадцять другого січня демонструють їх у різних містах України. Наразі експозиція у Вінниці.
На жаль, я не знав про його творчість до моменту його загибелі, так як він, він сам казав, що він зможе стати класиком тільки тоді, коли загине на війні. На жаль, як ми бачимо, так і сталося.
Виставку вже побачили у Харкові, Києві та Львові. Далі вона попрямує до Одеси та Івано-Франківська. Всі фото Далі зробив власноруч на плівку. У своїх роботах Максим хотів показати реальне життя військових на фронті. Його фото та вірші демонструють реальний побут військових.
Добре, що в нашу епоху ми можемо це документувати. І ми можемо бачити, як відбувається війна з першого, від першого лиця. І те, що ми можемо це показувати, те, що ми можемо кричати, розказувати, і не як хтось, хто зі сторони на це дивиться, а прямо від першого лиця, від тих людей, які зараз воюють і які, на жаль, загинули.
Під час виставки відвідувачі можуть придбати мерч, зібрані кошти підуть на підтримку фонду імені Максима Кривцова. Роботи захисника вінничани можуть переглянути в арт-просторі «Піч» до кінця травня. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Далі у випуску. Французів та німців Вінниця здивувала крафтовим медкремом із натуральними фруктами та горіхами. П'ятеро загиблих та стільки ж травмованих внаслідок двох аварій на Вінниччині. Серед постраждалих – дитина. Троє поліцейських Білоцерківського районного управління загинули під час аварії на об'їзній дорозі Вінниці. Вони перебували поза службою та саме повертались з навчання на поліцейських офіцерів громади. Аварія сталася одинадцятого травня. В результаті зіткнення трьох легковиків. Потерпілі загинули на місці.
Ще один правоохоронець був госпіталізований до лікарні. З другого автомобіля родина, чоловік, дружина та дитина були доставлені до лікарні, однак після надання медичної допомоги жінка з дитиною були відпущені на амбулаторне лікування.
Також ще одна аварія сталася дванадцятого травня поблизу села Краснопілка Гайсинського району. Як повідомили надзвичайники, сімдесятивосьмирічний водій автомобіля «Деу» не впорався з кермуванням та виїхав на зустрічну смугу. Там сталося зіткнення з кросовером «Фольксваген». Водій та пасажирка легковика загинули на місці. Пасажирку іншого авто бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала до лікарні. Наразі за фактом аварій ведуться слідчі дії. Водії у стані алкогольного сп'яніння стають справжньою бідою в Україні. дві тисячі двадцять третього року встановлено антирекорд у понад сто п'ятдесят тисяч випадків, і дві тисячі двадцять четвертий цілком може встановити новий. Від січня до квітня цього року вже зареєстровано п'ятдесят тисяч випадків керування автомобілями у стані алкогольного сп'яніння. Що відбувається у Вінниці та Вінницькій області, ми запитаємо в речниці патрульної поліції Тетяни Плахотнюк. Пані Тетяно, вітаю вас.
Здравствуйте.
Отож, як поліція виявляє таких водіїв і чи помітно такого водія на дорозі зі сторони?
Не завжди. Бувають різні випадки. Часом водіїв зупиняють за порушення правил дорожнього руху. Тобто патрульні, наприклад, побачили, як водій проїхав, наприклад, на червоний сигнал світлофора, або ж перетнув подвійну суцільну лінію, його зупиняють і, окрім його першого порушення, потім ще виявляють, що він має ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. Буває таке, що дійсно видно, що водій їде по всій дорозі.
Манера керування, так?
Так, манера керування не така, як повинна би була бути. От. І ще буває таке, що небайдужі громадяни нам телефонують, повідомляють про таких водіїв. Наприклад, вони побачили, що водій сідає за кермо, уже будучи нетверезим, сідає і починає їхати. Одразу телефонують на сто два, ми таким громадянам дякуємо. Коли патрульні бачать, що водій має ознаки сп'яніння, йому пропонують пройти перевірку, якщо це алкогольне сп'яніння, перевірку на спецприладі Драгер.
Водій може погодитись або відмовитись. Якщо водій погоджується, ну, власне, проводять цю перевірку. Якщо він відмовляється, це не звільняє його від відповідальності і все одно буде складено відповідний адмінпротокол. Ще є варіант, водій може проїхати до медичного закладу і проводитись перевірка вже буде в присутності лікаря. Якщо це е, наркотичне сп'яніння, тобто є підозра, що водій е, з ознаками наркотичного сп'яніння, то е, лише випадок такий, е, лише такий сценарій, що потрібно їхати до наркодиспансеру.
Яка відповідальність за алкогольне та наркотичне сп'яніння за кермом?
Якщо водій сідає за кермо що в алкогольному, що в наркотичному сп'янінні, за це передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття сто тридцята Адмінкодексу. Там є три частини. Якщо водій сідає в такому стані вперше протягом року за кермо, то штраф буде сімнадцять тисяч гривень і позбавлення права керування автомобілем на один рік. Якщо таке повторюється вдруге і втретє протягом року, то штраф відповідно подвоюється і потроюється, буде вже тридцять чотири тисячі гривень і п'ятдесят одна тисяча гривень. І е, позбавлення права керування буде на три і на десять років, і може бути оплатне вилучення транспортного засобу чи без такого, і може бути навіть конфіскація автомобіля. Тобто відповідальність досить серйозна, але, на жаль, не всіх водіїв це лякає.
Денні ходові вогні або ближнє світло фар протягом року. В чому необхідність?
У нас зараз вже запроваджено е, таке правило, що денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар потрібно користуватися протягом усього року. Раніше це було лише з першого жовтня до першого травня, зараз вже е, ввели буквально недавно таке, такі зміни. А це все робиться для того, щоб зменшити аварійність на наших дорогах і зменшити травмування, щоб було менше Д Т П і люди в них гинули і травмувалися.
Який штраф, якщо не ввімкнені?
п'ятсот десять гривень. Адміністративна відповідальність, так.
Ми запитали містян про необхідність керування з ввімкненими вогнями. Давайте послухаємо, що вони на це кажуть.
Ну, не знаю, я можу без фар їздити включених. Ну, ну мені, я завжди з включеними фарами, що днем, що ввечері, то мені без різниці.
Я рахую, що це абсолютно правильно.
А чому це правильно, на вашу думку?
Тому що я їжджу три більше тридцяти років за рулем, і я дуже багато бачила багато таких ситуацій, коли люди не включають фари, їх просто не видно ввечері, в сумерках їх не видно взагалі. Це абсолютно правильне рішення.
Знаєте, той, хто приймає такі рішення, мабуть, що він знає, про що він, чому він їх приймає. Да? Мабуть, що комусь потрібні ці фари, да? І ну, нічого страшного, ми поїздимо з вімкненими.
Позитивно, того, що буває таке, їдеш за містом, хочеш піти на обгон. Е, об'єктивно, тобто буває таке, що справді недостатня видимість. Ідеш на обгон, там якийсь джинджик там їде, фари не світять, ти його не бачиш. Ідеш, хоп, а він там є.
Так що то, що фари завжди будуть вімкнені, це тільки добре і позитивно до цього ставлюсь.
Так, я вважаю, що це потрібно. Згідно правил дорожнього руху і з е, безпеки, я вважаю, що їх потрібно вмикати, тому що це забезпечує як безпеку, так і водіям, як і вашу, так і інших учасників дорожнього руху.
Моя думка позитивна. Рухаємося в Європу і їздимо так, як в Європі. Включені фари цілодобово і круглогодічно. Тому що є люди втомлені їздять, є люди, які там десь неуважно чи що. І відблиск фар завжди, завжди звертає на себе увагу. І менше Д Т П, соответственно.
Ми побачили відповіді. Прокоментуйте, будь ласка, більшість все ж таки за те, щоб були вімкнені. Відповідально ставляться.
Так, це радує, тому що водії розуміють, що це дійсно необхідно. І ми не можемо ще казати, що в нас є якісь зміни з цього приводу, тому що відносно недавно ці правила ввели, що от протягом усього року потрібно їх вмикати, але практика європейських країн показує, що це дозволило зменшити кількість денних аварій на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Я думаю, це дійсно варте уваги.
І останнє запитання, чи часто пішоходи стають причиною Д Т П і які штрафи, власне?
Дійсно, пішоходи бувають винуватцями дорожньо-транспортних пригод, не лише водії. За порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачено штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, в студії ми говорили із речницею патрульної поліції області Тетяною Плахотнюк про ситуацію на дорогах. Ну а ми рухаємось далі. Крафтовий крем-мед, пасіка віком у понад півстоліття і французько-німецька делегація. У Малих Крушлинцях провели екозахід напередодні Всесвітнього дня бджоли. Там близько півсотні бджолиних родин трудяться у вуликах та поблизу цвіту, аби стародавнє ремесло жило довго та радувало вінничан смачненьким. На родинній пасіці сім'ї Дудників-Ткачуків побувала і Катерина Соколюк.
Вже понад півстоліття малі крушлинці знані унікальною автентичною пасікою «Дикий мед». Ще від першої цеглинки тут все облаштовував дідусь Юлії. І всі чотири покоління родини працювали над створенням та збереженням унікальної атмосфери, яка тут панувала наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих.
Саме мій дідусь з бабусею, вони були такими першими людьми, хто, хто починали з самого першого кирпичика вибудовувати саме ось цю будівлю, саме цю пасіку. Скільки пам'ятаю, в дідуся стояв стіл, і на ньому робилось, там він рамки міг зробити в зимівнику, а ось тут він їх перетягував, натягував. Було таке старовинне ліжко де, е, залізне, і, і як зараз пам'ятаю, там проволоки різної товщини, щоб, вони, щоб він їх міг натягнути, бо там на, на кожну рамку собі потрібно Ну, своя, своя проволока.
Справу свого батька продовжила Тетяна Дудник. Вона вже понад двадцять років працює на родинній пасіці, де збирають квітковий, гречаний, акацієвий, липовий та інші види меду. Пані Тетяна віддається бджолярству на сто відсотків, аби ця справа не зникла. Каже, пасіка – це не лише про мед, це спосіб життя.
Стукнеш легенько тако, чуєш, а тихенько сім'я е, гуде, значить, в них і мед є. Все. Коли послухаєш, і сім'я волнується, гуде, по голові навіть відчуваєш. О, значить, треба, значить, щось їх волнує, е, їсти, значить, не, не вистачає.
Раніше поблизу дикого меду було близько десятка інших пасік. Втім, за ці десятиліття бджолярство стало зникати. Аби підтримати автентичне ремесло, у дві тисячі двадцять третьому році Вінницька міськрада затвердила програму підтримки пасічників. Протягом минулого року на допомогу бджолиним сім'ям виділили понад двісті тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому планують подвоїти суму. Як працює пасіка, побачили і мери міст-побратимів Вінниці – французького Нансі та німецького Карлсруе.
Протягом сезону звідси вирощується декілька виводків бджіл, і кожна бджола залишає свою від личинки, місце залишається в чаруночку. Чим старша рамка, тим з неї виходять менші бджоли за розміром. Тому в них менша продуктивність, вони менше можуть принести.
Делегація познайомилася із усіма етапами виробництва та посмакувала крафтовий крем-мед із натуральними фруктами і горіхами. Його виготовляють пасічники спільно зі студентами Вороновицького училища. Декілька баночок придбали і гості. Працювати над розвитком бджільництва у Вінницькій громаді прагнуть і європейські партнери. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Цікаві конкурси, вікторини та святкова атмосфера. У Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» влаштували свято для особливих діток та їхніх матусь з нагоди Дня матері. Участь у заході взяли тридцять сімей, де ростуть дітки із порушенням центрально-рухового апарату. Спершу дітки разом переглядали портрети мам, які кожен малював самостійно, та намагались відгадати, чия саме мама зображена на малюнку. Далі були різноманітні конкурси для мам. На завершення працівники центру реабілітації вручили мамам подарунки та провели спільне чаювання.
Вони малювали мам. Вони малювали, інколи перемальовували малюнки, інколи думали, впізнає мама чи не впізнає. О, і тепер буду зараз з цікавістю спостерігати. Но сьогоднішній день буде присвячений менше діткам, а більше мамам. Тому що для дітей у нас кожний день в гармонії, а сьогоднішній день для мам.
Свята — це завжди приємно. Це заохочує діток до якихось, можливо, робіт для Для того, щоб привітати своїх найдорожчих мам. А мами завжди це приємно відчувати їхню турботу, їхню віддачу.
Повернулася додому. Співачка Альона Альона прибула до Києва після пісенного конкурсу «Євробачення двадцять двадцять чотири». У шведському Мальме український дует у складі Альони та Джері Хейл посів третє місце, поступившись лише виконавцям зі Швейцарії та Хорватії. До столиці України Альона Альона прибула без своєї партнерки. За словами співачки, Джері Хейл зупинилась у Європі і планує відвідати Каннський кінофестиваль. У Києві фіналістку Євробачення зустрічали батьки та численні фани. На такій позитивній ноті ми завершуємо випуск. Бережіть себе та своїх рідних та донатьте Зе Ес У, які захищають Україну. З вами була Ірина Дідух та новини за день.